Близько тисячі учасників з України, Польщі та Румунії заряджені на позитив. Вони готуються до старту. Попереду три дистанції – двадцять один кілометр, десять кілометрів та один кілометр і забіг для наймолодших. Напруга зростає, відлік розпочато.
Три, два, один, старт! Бурхливі, бурхливі оплески, любі друзі! Khust Half Marathon розпочато!
Вже всьоме місто над Тисою збирає любителів бігу. Щороку кількість учасників зростає, а разом із нею і рівень спортивного свята.
Всі марафони, які відбулися, вони були благодійні.
Учасники чемпіонату, переступаємо через цю стрічку, всі інші стоїмо перед нею.
Перші марафони були для підтримки важкохворих людей, а зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням всі потреби йдуть на Збройні Сили України.
Любі друзі, якщо раптом іще хтось розмістив номерний знак із чіпом на поясниці, на спині, на руках, на ногах, на голові, запхали в кишеню, будь ласочка, перемістіть їх на
Це дрони, це автомобілі. І зараз ми зібрали рекордну кількість дронів, гексакоптерів.
У нас рекордна кількість учасників разом з дітьми і з учасниками різних вікових груп. Ми маємо майже тисячу учасників. Також вперше в нашому регіоні проводиться чемпіонат України з дистанції десять кілометрів і дистанції на півмарафону. Це теж також є для нас дуже знаковим. У нас сертифікована траса на півмарафону, сертифікована на десять кілометрів. І це дуже круто. Дуже дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і проводити такі заходи.
Я вітаю вас у нашому гарному місті Хуст. Спасибі вам, що обрали наше місто, спасибі, що приймаєте участь. Вітаю наших військових. Слава Україні!
Вперше у програмі події з'явився забіг воїнів на сто метрів, в якому взяли участь двадцять двоє військових та ветеранів, які отримали поранення у бою.
Це мій перший досвід, тому що я вперше в житті залишив свою кінцівку десь на Донбасі. Щоб підтримати людей, показати, що не все в цьому житті закінчується, якщо ти щось втратив.
Цього року півмарафон та десять кілометрів вперше бігли сертифікованою трасою, а отже, результат враховуватимуть на змаганнях міжнародного рівня.
Дуже гарно започаткована закарпатська, закарпатський мейджор, так званий. Це е, Transcarpathian Grand Run двадцять двадцять п'ять. Медаль ви, сподіваюся, мали можливість побачити. Е, умови участі в ньому наступні. Це обов'язково участь у фінальному марафоні сорок два і два кілометри, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня. Обов'язкова участь в одному з трьох напівмарафонів. Це сьогоднішній, Ужгородський, який відбудеться дванадцятого квітня, Мукачівський, на вибір один з трьох, і дві, дві дистанції по десять кілометрів.
Е, Сподіваємося, що таких е, людей, які пройдуть оці всі чотири дистанції, виконують цей норматив, буде багато.
Любі друзі, аж п'ятеро учасників дуже хорошим темпом.
І ми сподіваємося, що ми зможемо серед них знайти і переможців.
Один вімкнув режим флеш, оплески бурхливі!
Також регіон прийняв чемпіонат України із бігу по шосе, у якому взяли участь п'ятдесят п'ять професійних спортсменів. Переможець змагань представлятиме нашу країну на змаганнях у Європі.
Буде проводитися відбір на чемпіонат Європи в Бельгії. Я думаю, такі гарні, потужні змагання покажуть всій Україні те, що Закарпаття, особливо Хуст, може проводити великі змагання. І надіємося про те, що сьогодні спортсмени, збірники нашої України разом з аматорами отримають задоволення від цього старту. І легка атлетики, забіги і змагання, які проводяться в Закарпатті, будуть рости і досягати тільки всеукраїнського, а можливо і міжнародного рівня.
Першим фініш перетинає пан Богдан-Іван. Дистанцію у двадцять один кілометр учасник з Хмельницького здолав всього за одну годину чотири хвилини.
Дуже гарне місце. Я вперше в Хусті, тому е, ну, насправді дуже гарна локація, ідеальна траса. Там були невеличкі підйомчики, два буквально, але в цілому траса просто чудова. Тут вперше ось. Але півмарафони бігаю вже давно.
Серед дівчат півмарафон подолала пані Софія з міста Одеса і стала першою дівчиною, що перетнула фінішну пряму серед учасниць на цій дистанції.
Взагалі не очікувала, бо в нас це був взагалі забіг, як ми думали, що це тренування, але дуже кортілося виконати саме ка ем ес, хотілося отримати бажаний результат.
Золоту медаль за подолання десяти кілометрів у рідний Кам'янець-Подільський повезе Андрій. Хлопець подолав дистанцію за тридцять одну хвилину.
Я очікував на призові місця, е, хотів бути першим, але чи знав, чи ні, то звісно, що не знав, але робив все для цього по трасі, по дистанції.
Долучилася до забігу і журналістка телеканалу «М-студіо» Дарина Шафар. Медійниця здолала десять кілометрів за одну годину.
Це дуже драйвово, дуже класна атмосфера, яка емоції будуть тримати тебе ще декілька днів. Дуже класно, що це не робоча обстановка, ти можеш собі просто бігти, як і всі учасники. Особисто для мене траса не була дуже складною. Дуже тішить те, що протягом останніх декількох років на Закарпатті активно розвивається культура здорового способу життя. Тобто люди, беручи участь у таких забігах, завжди до них готуються, відповідно долаючи якісь свої страхи та упередження. А найбільше тішить те, що долучаючись до таких заходів та роблячи справу, яку ми любимо, ми допомагаємо і нашим Збройним силам України.
Завдяки стартовим внескам учасників вдалося зібрати рекордну в історії забігу кількість гексакоптерів «Кіндрат» – сто шістдесят вісім. Найближчим часом їх передадуть легендарній чотириста чотирнадцятій окремій бригаді безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра».
Ми проводимо Khust Half Marathon, як завжди, з благодійною метою. Цього разу ми збирали на дрони для бригади птахів Мадяра. Всього загальна кількість дронів сто шістдесят вісім гексакоптерів «Кіндрат» вартістю всіх більше п'яти мільйонів гривень.
Емоції фінішу, медалі на грудях учасників, посмішки та втома. Усе це Khust Half Marathon – забіг, який об'єднує, надихає та допомагає.
Слава Україні! Героям слава!